Так, яблука Айрад. Такі страшненькі по 43 гривні. Так, і яблука Red Chief по 52 гривні. Так, Фуджі по 50 гривень теж, а от Голден по 41,99 без знижечки. Так, не знаю, не знаю. Так, мені треба дуже швиденько все скупити. Всім доброго вечора. Доброго. Так, спочатку обізвав, а тоді сказав, що чудова жінка. Понятно. Звідки ви знаєте, чудова я чи не чудова жінка? Так, стомлена після роботи жінка, якої треба купити щось поїсти додому. Так, батону у мене немає, тепленькі, м'ягесенькі, значить свіженькі, да? І ця, і ця. Добре, беремо. Так, добре. Мені би це б, знаєте, поставити так. Так, якби мені отак його тримати, да? Так, зараз, зараз, зараз налаштую, просто хочу. Хочу налаштувати для зйомок собі.
Так, всім привіт. Що за Патрік? Добре, всім привіт. Зараз я просто скуплюся, трошечки поставила вас зручно. І я поїхала.
Є речі, що дарують спокій. Як от турбота про те, що залишається після нас. Сільпо представляє колекцію Iconic шоперів на Південну України. Також тут точні координати Національного природного парку Кармелюкове Поділля, що на Вінниччині. Ви знали, що у 1961 році там знайшли скелет справжнього мамонта? Тільки уявіть, ось де пагорби пам'ятають історію, якій тисячі років. Це первісна сила, яка відчувається у кожному кроці. Тримаємо цю красу під наглядом та біля серця. Так само міцно, як наш шопер триматиме ваші сільпо знахідки. Шукайте свій у Сільпо або на silpo.ua.
Хлібець люблю. Так, всім привіт. Дальше. Так, що мені треба купити? Стегна. Куряче стегно по 10 гривень.
Зараз ми пройдемося, подивимося. Так, всім привіт, хто приєднується. Прийшла швиденько скупитися. Хотіла поставити вас телефончик у корзину, але бачу, що не дуже то й вийшло. Так, одна штука нямські, нямські. Сосиски глобіно нямські з сиром. От у мене малий не любить з сиром. А це сосиски індичаті. Давайте ми візьмемо, мабуть, оце такі сосиски поки що по знижці. Так, кладемо сюди. Всім привіт, хто приєднується. Слава салу. Звісно, слава. Без сала не туди і не сюди. Так, що мені треба? Філешку. Філешку, яйця у мене є, зараз піду візьму. Або філе, або епікуровську зараз гляну. Так, креветочки у нас тут по знижці 159 гривень. А варена взагалі он 44 гривні. Оце 44 гривні креветочки. Так. Дайте 4 стегенця, будь ласка. Ага, дякую, будь ласка. Так. Ні, мені не треба. Так, 4 стегенця заважили на 82 гривні. Так, сосисочки, що нам ще треба? Зараз ми подивимося. Вон можна ковбаски взяти. Смачні по 21 гривні. Фарш я не буду, у мене ще котлетки є вчорашні, то я не буду їх поки брати. Так, сумку поки покладемо сюди. Так, м'яско. М'яско теж можна взяти. Бачите, свиняче окісте 90, 19,90, яблучко теж 20 гривень за 100 грамів. 200 гривень виходить, чи що? А лопатка 18,40 за 100 грамів.
А на ярмарку 240-250 не підходь. Так, я зараз візьму, мабуть, без антибіотиків оце таке м'яско. Зараз гляну. О, якраз воно по знижці, пікуровська продукція, філе курчат. 631 грам. Це виходить, десь буде на 200 гривень, да? Ну, ми зараз тут візьмемо. Візьму таке. Так, дві філейки. Тоді що мені треба? Сир у мене ще є, кукурузка у мене є. Всім привіт! Нотатки другокласника Вальдемара. Слава сало, слава, слава. Сало – це смачно та корисно. Що кажеш? А що ви мені думаєте, що я на сало буду на вас злитися? Прям сало, сало, да, сало. Не любите, не їжте. Не подобається, не дивіться. Я тут при чому? Так, товар в дорозі, бачите, будуть великі знижки, але не сьогодні. Так, хліб, батон, молоко, таблетки, колбаса, філе, я це все купила. Далі, що я тут собі записала? Мені треба сало у ванілі. Ну да. Так. Поїхали зараз молока глянемо. Дякую вам за лайки, за 10 лайків. Он, бачите, такі цукерки. Господи, хто їх любить, ці цукерки? А вони коштують за кілограм 549 гривень. Оце 141. Так, далі йдемо. Так, добре, що тут у нас ще плавлені сирки є? Це я не хочу. Може взяти до чаю таку штуку. А, тут. Так, людей мало, всі вже, мабуть, приходили з роботи. Та й все. Так, мені треба молочка купити. Бо я сьогодні вже робила Матвію Робила Матвію сьогодні млинці вранці, а воно вже трошки, знаєте, глянь, щось усе пусто, все порозгрібали. Ох-хо-хо-хо, таке бачу перше. Вперше бачу, бо я так пізно не ходжу до магазинів. Так, біла лінія. Фермерське взяти. Тут згущене молоко, бачите, тут є варене, а я кудись бігала не в цей сельпо. Тут у нас не варена згущенка і не варена є. Так, зараз візьму, мабуть. А ну, зараз глянемо, що це в нас тут. Премія молоко по 39,99. Дивимося зараз, коли воно буде тут. До 23.02, да? Нормальне молоко. Так, м'ясо купила, сосиси купила, ще раз м'ясо купила, хліб батон купила. Тепер треба кота трошки порадувати віскасом, бо він уже дивиться на нас, як такі каже, коли ви мені смаколиків придбаєте. Так, зараз я гляну. Це не сюди. А, і мені ще треба олію зараз, може, візьму. І на цьому все. Піду додому. Це буде сьогодні маленький ефір. Ага, а віскаса зовсім нема. Що таке? Всі, а ось є. Ось є, він любить дуже з лососем. Одну штучку куплю поки що. Чи ладно, вже візьму дві. Так. Так, добре. Ще забулася, мені треба олійки взяти. А в мене та заморозка є, і пельмені всякі, все таке є. Так, привіт, слава Україні! Слава Україні, героям слава! Це деяка країна. Арінін, всі зрозуміли, ти не думкувати. Да, тут багато таких, я бачу, зайшло на цей ефір. От бувають такі ефіри, що заходять нормальні люди, а бувають такі ефіри, як от позаходили, їх ось звідси не випреш, але вони пишуть такі гадості, поки людина не лайно своє не виплесне ні на кого, воно ж не буде людиною. То тут от сьогодні бачу, такі є кадри. Так.
Тунець по 99 гривень. Щось такого хочеться, сама не знаю, що я хочу. Значить, я зроблю салатик з філе куриного, кукурудзи, яєчок. Хочеться мені такого чогось. Мідії по 29,90. Де ділися хребти? Ой, боже, які вони страшненькі. Угу, що порозбирали гарненькі. Сільотки я не хочу. Так. Сільотки я не хочу. Бачите, це Матіас дуже смачний. Боже, який він смачний. Стріпси лосось 41,40.
Вместо 22.
Дайте, будь ласочка, дві рибки.
Європейський салон там стоїть.
Дві штучки. А це вже немає, да, хребтів? Ото один залиш. А, це вони такі самі були, да? Я вам щиро дякую. Так, все, трошки скупилася. Не знаю, це просто купила на. А, я ж хотіла ще олію купити. Зараз ще олійку куплю. Так, стожар я люблю. Немає по знижці нічого. Щось було на познижці. Олія премія якась. А, оце, мабуть, не рафінована, а то залишилась, а то була рафінована. Так, що ще є цікавого? Так, стожар у нас по 91. Да, мабуть, я її візьму, да і все. Так, не буду я тут щось шукати. Коротше, нормальний наборчик. Зараз картоплі відварю якої-небудь. І то на завтра вже, бо в мене на сьогодні є що поїсти.
Котлети будемо доїдати. Так, все. Селедка є, м'яско є, сосиски є, ще стегенця є, хліб, батон, олія. Нормальний набір. Раніше би ще б додавала б туди якого-небудь гарячительного напітка. Зараз уже. Так, добре, дивимося. Чудо йогурт. Ні, йогурту я не хочу. Зараз просто візьму ще яких-небудь цукерочок. І то я дуже люблю ті шоколадки такі рошеновські, пару штук візьму, бо малий є у мене. Не забувайте, ставимо лайки. Ой, дякую, Леонід. Привіт. Це після роботи забігла в магазин. Я зараз, це буде швиденький мій такий стрім. Так, малий у мене любить оцих шоколадний, а я люблю отаку з цим, з кокосом. Так, і мені ще треба, ой, купити. І що мені ще треба купити? І все. Щось так не хочу стояти там в черзі, а немає там тютеньки якої-небудь. Щось не хочу я сьогодні стоять, клацать. Так, зараз ми станемо в чергу. Або тут, або тут. Угу. Дякую. Дякую.
Так, через те, що телефон тримаю в руках, не поклала, не склалася по-людськи. Тому я зараз просто виїду. І бачите, тут піцу можна купити, замовити. Вона недорога у нас тут прикольна. Це зараз просто в аптеку зайду, куплю, що мені треба. Ну все, ми сьогодні були в Сільпо, зі мною ви скупилися. Скупилася я на 500 гривень. В принципі, непоганий набір продуктів. Тому так, беремо медовики кусочками. Така смакота. Зараз акція 4 шматочки на 150 гривень, свіжі і смачні. Я вже вийшла з Сільпо. Невеликий бирдо. Так, а де всі мужики? Сплять уже. Олег Петрович, ви чого злий такі? Олег і такого не купує. Ну да, люди просто не мають того, що ми маємо. Тому і зло бере. Ну що, я буду говорити вам поки що до побачення, бо мені треба в аптеку. Якщо хочете, в принципі, зі мною побути, я можу телефон покласти, але думаю, що це буде незручно. Все, якщо буду готувати, тоді увімкнуся. Якщо ні, тоді вже може до наступних стрімів. Дякую, що були зі мною.